Вітаю, друзі! Не для кого не новина, що кіберспортивна індустрія вже доволі глибоко укорінилася в нашому з вами житті. А для того, щоб досягати високих результатів в цих змаганнях, треба тренуватися на підготовлених знаряддях. Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про представника кіберспортивної індустрії – ігровий ноутбук Lenovo ideapad Gaming 3 сьомого покоління. І почнемо одразу з його зовнішнього вигляду. ideapad Gaming – це певний симбіоз звичайного домашнього ноутбуку з доволі продуктивним залізом. Саме тому ми і маємо простий та стриманий в плані дизайну корпус. Але якщо ноутбук розвернути, то нашим очам відкривається вже зовсім інша картина. Більш брутальна форма радіаторів, котрі ще й іншим кольором викрашені. Правильне, професійно правильне розміщення основних портів та рознімів. Тепер декілька слів про екран. Перед нами класичний розмір в 15,6 дюймів. Саме ця модифікація оснащена Full HD матрицею з яскравістю в 250 ніт та частотою оновлення зображення в 120 Гц. Спускаємося нижче. Зона робочої поверхні. Клавіатура трохи втоплена та має окремий блок зі стрілками керування та циферний блок. Для гравців або фанатів Excel та бухгалтерії те, що треба. В цій моделі маємо чотирьохзонну RGB підсвітку клавіатури та комфортний для робочих задач тачпад розміром 75 на 120 мм. Про видимі речі поговорили. Прийшов час магії, магії продуктивності. За процесорну складову в цьому ноутбукові відповідають процесори компанії Intel Core i5 і Core i7 та AMD Ryzen 5 та 7. У Intel 12 покоління, той який Alder Lake P, у AMD 6000 серія. Графічну частину на себе бере Nvidia з картами RTX 3050, 3050 Ti та наявні модифікації з чипом 3060 на 6 ГБ з потужністю 105 Вт. Два слоти під оперативну пам'ять, в кожному по 8 ГБ, та швидкий SSD-накопичувач. І є вільне місце під ще один. Якщо ми вже залізли в душу до цього ноутбуку, то давайте звернемо увагу на акумулятор. 60 Вт годин або близько 7 годин роботи та перегляду відео. Обов'язково є підтримка технології швидкої зарядки, коли за 15 хвилин повністю розряджений ноутбук зарядиться ще для 2 годин роботи. І фінальне, потім зберемо все назад. Система охолодження. Високопродуктивні ноутбуки компанії Lenovo стали всесвітньо відомими завдяки ідеальному вмінню поєднувати тотальну продуктивність з безкомпромісним охолодженням. Два кулери, чотири радіатори та додаткові датчики температури. Все націлене на створення кращих умов для гри або роботи у важких програмах. Ну що, наш красень знову зібраний, і прийшла черга рознімів, портів, мікрофонів та камер. На відміну від більшості конкурентів цієї цінової категорії, ideapad Gaming має HD-камеру та механічну шторку для її закриття.
Також модель оснащена двома мікрофонами. Тепер про розніми. Ліва грань має USB Type-A версії 3.2 та комбінований аудіорознім. Права сторона розмістила один USB Type-A. Всі інші порти позаду. Повнорозмірний HDMI версії 2.0, рознім під'єднання до локальної мережі, Type-C з підтримкою зарядки самого ноутбуку та основний рознім живлення. Резюмуючи все вище сказане, ми чітко розуміємо, що ноутбук Lenovo ideapad Gaming 3 сьомого покоління – це рішення для тих, кому треба результат.